Однією з найбільших проблем міста молодь вважає недостатню кількість місць для відпочинку. Виконавчий комітет Бориспільської міської ради вже не один рік намагається вирішити цю проблему. Звісно, зусилля не залишаються марними. 9 травня у парку культури і відпочинку на місці старого танцювального майданчика буде відкрито новий культурно-розважальний комплекс. На території комплексу функціонуватимуть молодіжний театр, караоке, студія звукозапису, кальян-бар, лаунж-зона, танцювальний майданчик та різноманітні розважальні гуртки для дітей. Комплекс працюватиме з 9 до 24 години і вміщуватиме близько тисячі відвідувачів. За словами власника комплексу, цей заклад буде унікальним, адже розрахований на всі верстви населення.
Но когда мэр вступил наш в должность, он вызвал меня, и Анатолий Соловьевич сделал такое как бы предложение или идею, что давайте, ну, на месте старого полуразваленного танцевального майданчика сделаем какой-то современный комплекс для отдыха молодежи, как для молодежи, так и для остальных. Но при поддержке города начали мы, как бы сказать, начали мы работу по возведению этого комплекса. С самого начала было демонтирование площадки. Ну, если честно сказать, конечно, были оптимисты и была большая доля скептиков, которые говорили, что ничего не построится, да сюда, да. Тяжело настроить в наше время, как-никак кризис, но мы все-таки находим средства, чтобы все это закончить и, но используя при этом самые лучшие материалы и самые лучшие технологии.
У комплексі встановлено новітню систему кондиціонування, що забезпечуватиме постійну температуру у приміщенні 22 градуси за Цельсієм, незалежно від пори року. Також всі відпочиваючі зможуть насолоджуватися якісним звуком та смачними стравами, що готуватимуться на італійському обладнанні. Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».